Коли його не стало, я думала, що, можливо, я віддам цю вишиванку туди йому. Але, подумавши, вирішила, що все ж таки ні. Це така пам'ять, це така частинка його, до якої можна доторкнутися.
Наталія Козік – мати 22-річного Альберта Шнайдера, який загинув на Херсонщині у жовтні 2022 року. 16 травня у Всесвітній день вишиванки жінка долучилася до виставки вишитих сорочок загиблих воїнів з Рівненщини, принесла вишиванку сина, яку зробила йому сама.
Чогось мені так захотілося вишити. Я старшому синові вишила ниточкою вишиванку. От, а Альбертику частково ниточкою, частково бісером вишила йому на випускний. Це в 17-му році у нього був випускний.
19-річний син Ольги Войтович Назарій загинув у листопаді 2022 року на Луганщині.
За сорочку, сорочка одна з улюблених. В нього було багато вишиванок. Він у нас такий трошки артист. Він кругом брав участь у всіх заходах. Він любив бути ведучим, ходив на драмгурток. Активна життєва позиція. З початком війни, будучи студентом університету Драгоманова, йшов добровольцем.
Жінка розповідає, у Назарія було 6 вишиванок.
Це вишивала бабуся. Йому всі вишиванки вишивала бабуся. Це в нього мали бути вишиванки різного кольору. Була біла, була чорна, була коричнева, були всі.
Тетяна Марчук принесла сорочку свого чоловіка, яку він носив у дитинстві.
Цю сорочку мама вишивала моєму чоловіку, коли він ішов у перший клас. І шила сама, і от вишивала сама своїми руками.
Андрій Марчук загинув на Донеччині у вересні торік, розповідає жінка.
Пам'ять. Це основне, що в мене зараз залишилося, це пам'ять про нього, і я маю її нести і берегти.
На виставці зібрали 22 вишиванки загиблих воїнів з Рівненщини, каже директорка Рівненського обласного центру народної творчості Ірина Рачковська.
Сьогоднішній день – це така своєрідна пам'ять і самим захисникам, і їхнім родинним реліквіям, тому що ці сорочки вони не встигли доносити, вони не встигли їх одягнути на українську перемогу, але ми сьогодні гуртуємося навколо них, як навколо пам'яті про їхній подвиг.
Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.